У музеї Трипільської ТЕС представлені світлини безпосередніх керівників електростанції, тих, хто свого часу очолював її колективи.
Серед яких є Григорій Довготелес, про якого згадується в Золотої книги української еліти, про Трипільську ТЕС. Також ми можемо тут побачити останніх керівників електростанції Коземка Олега Мироновича, який був не тільки керівником електростанції, а на сьогоднішній день він є на посаді генерального директора ПАТ «Центроенерго». Серед керівників можна побачити теперішнього директора електростанції Кравця Петра Павловича, який теж намагається підтримувати досвід Красноштана, бути теж дуже уважним до людей, під, під, займатися історією розвитку станції. Саме за його підтримкою було вирішено все ж таки побудувати музей Трипільської ТЕС. Ви бачили, мабуть, млин біля входу в електростанцію. Дуже гарно він любить і слідкує, щоб все естетично гарно виглядало, щоб було зручно для праці наших працівників. Навіть відкрита сьогоднішня нова прохідна, і ведеться ремонти на поверхах офісних приміщень, в цехах електростанцій, які займаються обслуговуванням електростанцій. Тобто людина, яка знаходиться на сьогоднішній день на потрібному місці, є дуже гарним керівником.
У вітринах музею багато документів, що розповідають про інший бік діяльності електростанції, адже колектив не лише виконував поставлені перед ним завдання, а й брав участь у різноманітних змаганнях.
На той час дуже модних соціалістичних змаганнях і намагалися отримувати тільки перші місця. Тому це невеличка кількість грамот, які ми представили в нашому музеї. На жаль, те, що залишилось на сьогоднішній день на електростанції, технічний архів нам передав. Якщо їх почитати, то можна звернути увагу, що тут тільки перше, друге місце. Тобто на той час електростанція не хотіла передавати прапор лідерів.
Окрім соцзмагань районного масштабу, електростанція брала участь у змаганнях всесоюзного та міжнародного рівнів.
Тут можна побачити делегацію на Ладижинській ГРЕС, на такій електростанції, на електростанції в Тірбах, це Г Д Р. Також дуже унікальне фото, ми бачимо керівництво електростанції, яке підписує договір про ці соціалістичні змагання з електростанцією Тірбах. Ось ми цей договір ми представили тут у нас в вітрині. І, до речі, це проводилось не тільки один рік, декілька років подряд електростанція брала участь в змаганнях цими, з цими електростанціями, займала навіть перші місця.
Якщо подивитися на цю стару газету, на яку ми бачимо, це газета з Германії, де наша електростанція отримує прапор перемоги Ге Де Ер, ось вона, Тірбах, і про це навіть пише їхня місцева газета, що така електростанція з ер ес ер ес ер, яка знаходиться в межах України, в Трипіллі отримала прапор перемоги.
Про перемоги енергетиків свідчать численні медалі, представлені в експозиції музею Трипільської ТЕС. Тут багато періодики різних часів, що розповідає про будні колективу, перемоги та невдачі, представлені дипломи, грамоти переможців, учасників різних форумів та виставок.
Треба сказати про те, що електростанція завжди турбувалась про розвиток своїх працівників, щоб вони на підприємстві росли, піднімалися по кар'єрним сходинкам, отримували нові професії. Тому в межах електростанції навіть за її територією проводились курси підвищення кваліфікації. Тут ми бачимо такі, такі курси підвищення кваліфікації, група працівників електростанції, це фото тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, ось курси підвищення кваліфікації участка Центренерго. Серед яких на цій фото навіть є працівники нашої електростанції, які працюють і до сьогодення.
Остання вітрина музею Трипільської ТЕС є надзвичайно цікавою як для відвідувачів, так і для працівників електростанції.
Тому що ця вітрина повністю належить їм, і вони її заповнюють самі. Сюди вони приносять фото з своїх домашніх архівів, про їхніх, про батьків, про своїх дідів, про бабусь, про різні святкування. Тут представлено дуже багато різних фото старих, як святкували перше травня, дев'яте травня, ходу працівників електростанції, які дуже гарно себе представляли під час травневих свят. Тут ми бачимо ходу Трипільської ТЕС, серед яких є котлотурбінний цех. Кожен цех мав свій вимпіл і, і представляв його окремо, готувався до цього. Тут ми бачимо електричні цехи, хімічні цехи. Тут ми бачимо спортивні змагання, які проводилися на, за територією електростанції в містечку енергетики. дев'яте травня на території електростанції,
У ті часи на електростанції працювала велика кількість ветеранів Великої Вітчизняної війни, зокрема і герой Радянського Союзу Іван Зорін.
який займався безпекою електростанції. Тому на електростанції проводились такі міроприємства, як підготовка або зорниці жіночих і чоловічих колективів до різних бойових, наприклад, дій, якщо б це на зразок якоїсь там військової, військових обставин. Тут ми бачимо електроцех і хімічний цех, дівчата в такій формі, з прапорами, молоді медсестри. Про них дуже знаходиться багато інформації в «Зорі в жовтні», які описували ці події і писали, що молоді дівчата з електростанції отримали звання найкращих медиків.
Ось, ну, дуже багато інформації давали саме про такі міроприємства. Тут також можна побачити відкриття дитячого табору «Сміна», який на той час був табором, в якому відпочивали діти працівників електростанції. З часом це стало здравницею електростанції «Сміна». Тут ми бачимо також курси підвищення кваліфікації, про які я теж згадувала на території електростанції. Дуже багато фото, на них звертають увагу. Це колектив Трипільської ТЕС, одягнений в традиційні українські костюми, це святкування вечорниць. При правлінні Миколи Миколайовича Красноштана на території електростанції проводились такі змагання конкурс самодіяльності між цехами. Тобто кожний цех в будинку енергетики готував свої номера і потім представляв їх почесному журі. За це працівники електростанції, переможці, отримували путівки як за кордон, так і в межах Ес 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 Ер.
У вітрині представлено світлини, що відображають будні працівників Трипільської ТЕС.
Є також дуже унікальне фото, яке розповідає про футбольну команду електростанції. Електростанція завжди піклувалась не тільки за гарний досуг своїх працівників, а на базі електростанції організовувались різні міроприємства і навіть ем, збірні з футболу, з тенісу. Тому така е, збірна футбольна була дуже популярна на електростанції, вона є і сьогодні. І що цікаво, такий факт, що у вісімдесятих роках на території міста Українки був проведений турнір футбольної збірної е, на команди «Енергетик» Трипільська ТЕС і команди старого складу, команди «Динамо». Треба сказати, що змагання було дуже цікаво. «Динамо» перемогли як фахівці, але Трипільська ТЕС, їхня збірна, отримала дуже гарний досвід, граючи з такими професійними футболістами. Ми представили фото і вирізку з газети про Михайла Твердохліба, який займався на той час підбіркою кадрів. Тут є і, і фото, де розміщене керівництво електростанції, серед яких є Терещенко, Міщенко. Сьогодні залишається дуже цікаве ось це фото, яке принесли недавно. Наприклад, воно складається із двох частин. Це двадцяте століття, може рік-два тому назад, і ось вісімдесяті роки, теж, всі, теж самі люди на, на території будинку енергетиків, як вони змінилися з часами. Дуже гарне є ось таке посвідчення пенсіонера Трипільської ДРЕС, яке Сьогодні залишаються тримати в музеї, так як воно вже сьогодні не повністю не діє. Раніше, маючи таке посвідчення, працівники, пенсіонери електростанції могли приходити на територію електростанції без, через проходну, не виписуючи пропуск. Це було дуже зручно. Але сьогодні вже такі книжечки пенсіонера Трипільської ДРЕС вже не використовуються.
Також серед експонатів музею електростанції макет газоочисної установки.
Така пилоочисна система розміщена на першому блоці нашої електростанції, використовується в екологічних цілях для очистки вибросів вихлопів в атмосферу. Тобто, як це ще планувалось Рада міністрів С Р С Р. За першими планами, коли було, виробляли план будівництва електростанції, ще на ті часи, в шістдесятих роках було заплановано сіроочистку, яка повинна вже була е, працювати на той, ну, бути на електростанції, працювати на той час. Але вона не була зроблена і, сього, і над нею працюють тільки сьогодні. Серед інших речей можна побачити прапор Трипільської ТЕС, який теж був розроблений працівником електростанції.
Музей Трипільської електростанції наповнюється новими експонатами, що розповідають про часи її становлення.